That's the way. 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 That's the way I like it. That's the way I like it. That's the way I like it. That's the way I like, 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 like. That's the way. That's the way. That's the way. That's the way. Oh yeah. That's the way I like it. That's the way I like it. That's the way I like it. Uh-huh, uh-huh. That's the way I like it. Uh-huh, uh-huh. That's the way I like it. Uh-huh, uh-huh. That's the way I like it. That's the way. That's the way I like it. That's the way I like it. That's the way I like it. Uh-huh, uh-huh. Oh yeah. That's the way I like it. That's the way I like it. That's the way I like it. That's the way. That's the way. That's the way. That's the way. I like it. That's the way I like it. That's the way I like it. That's the way I like it. Oh yeah. That's the way I like it. That's the way I like it. That's the way I like it.
Как ти що тут робиш, ебать? Там у дівки cooking нельзя пропускать. А я їбу цей Джеміні їбанутий, блядь. Зробив, короче, бота, нахуй, щоб він автоматично мені їбашив, типу, всю цю двіжуху в цей. Е, в Телеграм. Ну, типу, щоб я не парився, бля, бо я постійно забуваю якісь картинки, хуїнки. Так ця хуйня має аналізовувати назву. Я звик, що камера тут, я, блядь. Класно, що воно так робить. Я в неї поняв. Прев'ю заєбісь. Назва, ну, типа, категорія заєбісь. Назва піздець. Я вже підробив, подрубив, даже не підробив, а подрубив. Настав час гурнути різдвяний стрім, їбать. Гурнути, бо, я, бо, бо назва. Алло, лисий, там мама twitch стрімить, а ти тут запустив. Так сидіть у неї, ви що гоните там охуєнний контент, їбать. Я запустив, бо я, типа, ну, був налаштований запускати. Дивлюсь, вона запустила, думав, ой, їбать, наверное, пап пограємо. Вона хуяк там стіл, їбать, шапочка, фартушок, поня. <laughs> Это вот така вот тема. О. Ви там тикайте там топ-контент, блядь, тут ви все одно побачите, як алігатор вмирає і все. Але чекайте, перед тим, як уходите, дивіться на цю хуйню. Тільки вона мала бути, блядь, я щось ніхуя не поняв, що на Transition Table наїбнувся. Ну, коротше, перехід класний. Дякую всім, хто зацінив. Ну, in-game me move, me in-game move. Що тобі не подобається, блядь? Якого хуя? Ай, блядь, як завжди, нахуй.
Position table, блядь. From game to me. А де move, блядь? А я ебу. А ти ти диви. А, ні, це сюди я правильно зробив. О. Заєбумба. Але через п'ять хвилин мене опять все не поміняється, нічого страшного. Там. Ту-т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 у. Це наш пуб. Е, треба цей Black Budget видалити нахуй. Я думаю, що ми, блядь, ще скоро в нього не будемо грати. Ще не скоро в нього будемо грати, точніше. Та-та-та-та-та-та. Та-та-та-та-та-та. Як вам ще така розкадровка, блядь? Ай, а, сука, цей болить. Локоть. Нормально, бо типа ми маємо бути от, ну. Типа, якщо дуже сильно захотіти, то можна і цьомнутись. Не. Та-та-та-та-та-та. Та-та-та-та-та-та. Блядь, бубзик. Hello, Горизон. Жо, ти працюнькаєш?
Який хуйовий сет. Ммм, ніхуя, я походу щось, бля, я протикав. Ну похуй. Що це таке, блядь? А чо тільки від третього обличчя, що за хуйня? А що це за залупа? Звичайний режим. А, ніхуя, єбань. Привіт, Арт. Від третього, від першого, нахуй, і соло. Господи. Папки якісь їбануті, я налякався, нахуй. Добрий вечір, добрий день. Як діла? Що так, разончик, а що ти? Щось надумав сьогодні ввечері чи ні? А, це піздець. Тут-тут-тут-тут-тут-тут-тут. Я не стрімлю брехля. Голоси. А мама. <laughs> Жодної, добрий день. Тур-дур-дур. Я, блядь, засніжений рангер, засніжений рангер, господи, де? Дайте сніг на рангер, йобаний рот. Так і знав, блядь. <laughs> Ну, я забивав.
Та могли туди якогось Путіна засунути. Да. Ой. Ніхуя я скріншот зробив. В ліповку. У мене одного Twitch підвисає. Може бути, до речі. Може бути. А, у мене кадри, у мене пропуск кадрів, їбать. А що за двіж? А в мене тупо лютий жорсткий пропуск кадрів. Пиздец. А чо? Це пацюк помер? Блю. Відчуваю. Бля, я, короче, сідаю в тачку, кудись їду, блядь, вгору нахуй і становлюсь фіксити цю всю залупу.